Сьогодні для України у НАТО важливий день. І не лише через те, що тут уперше відбувається засідання Ради Україна НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Це такий новий формат взаємодії. А тому, що саме тут, саме сьогодні, Альянс почав виправляти свою помилку, якою він припустився на саміті у Вільнюсі, коли, по суті, Україні не дали запрошення до НАТО і придумали новий етап, який називався Річна національна програма. У мене в руках саме вона – Річна національна програма Україна НАТО, яка показує, що ми повинні зробити для того, щоб стати сумісними з Альянсом. Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі, і ви дізнаєтеся про те, що ж сьогодні ухвалили міністри усіх держав-членів Альянсу. Ті, хто дуже глибоко слідкували за нашими відносинами з Альянсом, за тим, як Альянс тривалий час, в принципі, відмовлявся давати Україні хоч якусь перспективу членства, пам'ятають, що насправді отакий документ із складною назвою «Річна національна програма» існував і раніше. Чому ми кажемо про те, що зараз ми отримали щось принципово нове? Тому що, ви бачите цей документ, він не надто великий, він займає менше 10 сторінок. І, наскільки я знаю, саме цей ліміт 10 сторінок був поставлений стороною Альянсу для того, щоб ця програма була реально виконувана. Раніше це був величезний сторінок на 150 документ, який виконати було неможливо. Що ж ми маємо зараз? Що це змінює і що повинна зробити Україна? Ну, якщо от просто подивитися на документ, у ньому доволі дивні розділи: правові питання, ресурсні питання, питання безпеки, оборона, політичні питання. Чому так? Тому що насправді от оці ось 5 блоків з цими назвами, які я вам назвав, це ті ж 5 блоків, які будуть зрештою у нашому договорі про вступ до Альянсу. Тобто зараз ми вже готуємося за великим рахунком робити те, що ми будемо робити, коли нас зрештою запросять до членства. І що дуже важливо, вже видно із прочитання цього документа, те, що НАТО, по суті, відмовилося від того, щоб висувати на адресу України політичні умови. Навіть попри те, що в ньому є блок у цьому документі політичні та економічні питання, там немає того, що від нас постійно хоче Угорщина. Права меншин і от це все, ну, по суті, викреслено із числа проблем, з якими стикається Україна у діалозі з Альянсом, принаймні у виконанні свого тепер вже головного документа, головного плану реформ. Ну, це точно добре, це означає, що принаймні Ми відкинули важливе джерело проблем, яке постійно нам створювало головний біль перед початком великих зустрічей або перед будь-яким рухом нашим до членства. Європейська правда розповідає не лише про НАТО. Зараз у Брюсселі ми також прийшли до Європейського парламенту, тому скоро на нашому каналі цікаві відео звідси. Тож підписуйтеся, а ще лишайте у коментарях ваші побажання, що ще ви хочете побачити. Європейська правда буде розповідати про все цікаво і без хайпу. Відкинувши всю політичну частину, до речі, як її вдалося відкинути, я дуже коротко розповім. Україні вдалося переконати Альянс, що все політичне ми виконуємо у співпраці з Євросоюзом. І Альянс погодився, достатньо довіряти тому, що Євросоюз скаже, що Україна рухається до членства, і це означає, що критерії демократії для НАТО також виконані. Тобто ці процеси стали сумісними, а те, що ми маємо реальний успіх на шляху до ЄС, також, виходить, наближає нас і до Альянсу. А в цьому документі в основному внесли в нього безпекові питання. Навіть коли йдеться про економіку, то це про безпеку. Наприклад, коли йдеться про відновлення України, один з головних пріоритетів насправді, то тут, в цьому документі, вимоги стосуються питань розмінування або, припустимо, супутникового спостереження у співпраці з іншими членами Альянсу. Тобто все тільки військове. А, власне, що стосується реформи самих Збройних сил, Україна бере чіткі зобов'язання щодо наступного року. Наприклад, наступного року має відбутися кілька реформ, які стосуються діджиталізації. Йдеться про діджитальну систему управління військами, але, на жаль, принаймні, як на мене, на жаль, ми не маємо тої амбітності, якої просять військові. Скасування або зобов'язання скасувати паперовий обіг у військових частинах чомусь Україна сюди не вписала. Але поза тим є дуже багато законів, перелік законів, які Україна зобов'язалася ухвалити. І якщо ми взагалі говоримо про те, що хоч щось лишилося політичне, то от антикорупційна стратегія, антикорупційні дії все-таки у зобов'язаннях перед Альянсом в рамках цієї річної національної програми лишилися. Але, знову ж таки, йдеться про боротьбу з корупцією у військових закупівлях, у закупівлях, які проводить Міністерство оборони у роботі військового відомства. Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо навіть про такі критично важливі для західних партнерів реформи, то зараз тут, у Альянсі, ми зобов'язуємося робити саме те, що потрібно для нашої перемоги і для більш ефективної роботи в сторону перемоги. Ну і, звичайно, ми чуємо, вже зараз почули від посадовців НАТО про те, що Україна стає ближчою до Альянсу. От, наприклад, що про це сказав генсек Єнс Столтенберг.
First of all, we shortened Ukraine's path to membership from a two-step process to one-step process.
By removing the requirement for a membership action plan for Ukraine. So that step has already been taken. We have actually removed one of the phases that Ukraine has to pass to become a full member by removing the requirement for a membership action plan, as we also actually did for Finland and Sweden.
Звичайно, для нас, як для держави, яка хоче стати повноцінним членом Альянсу, важливі не якісь програми. Для нас важливо стати повноцінним членом. І ви спитаєте, то коли ж ми її закінчимо виконувати? На щастя, у нас немає якогось зобов'язання, що ми от завершили до 25-го чи якогось року, і от поки ми не пройдемо весь перелік пунктів, ми не станемо членом НАТО. Йдеться про те, що ми встановлюємо, причому самі, от Україна сама собі встановлює цілі на рік, погоджує їх з партнерами, і після того, у момент, коли, як от йдеться у цьому документі, щойно дозволять умови, ми будемо готові до прискореного проходження переговорів щодо вступу в НАТО. Тобто цей документ буде потрібен для того, щоб тоді, коли, по суті, США дадуть згоду на вступ України до Альянсу, ми могли це зробити протягом, буквально тижнів. Будемо сподіватися, що, можливо, навіть на Вашингтонському саміті НАТО зрештою з'явиться більше ясності про те, коли ми отримаємо запрошення. Тобто запрошення до НАТО лишається нашим основним політичним пріоритетом. А оця програма дозволить нам реалізувати це запрошення якомога швидше. А ми в «Європейській правді» будемо розповідати вам про те, як Україна рухається до членства. І колись, одного дня, радше швидше, ніж пізніше, це обов'язково станеться. Лишайтеся на каналі «Європейської правди».